今日私たちは漢字を勉強しています。いち、いち、に、に、さん、さん、いち、に、さん、いち、に、さん、よん、しабо йон. Це в нас чотири. Перша риса — це у нас одна риса зверху вниз. Друга риса — це суцільна риса, тобто одна рисочка. Потім ми робимо оцей елемент і закриваємо знизу. Йон або ші — це в нас чотири. Ічі, ні, сан, йон, го. П'ятірочка в нас схожа на ієрогліф п'ять. Спочатку горизонтальна рисочка, вертикальна, горизонтальна, вертикальна і закриваємо знизу. Го п'ять. Іті, ні, сан, йон, го. Гоку шість. шість. Нана сім. Дивіться, підказка. Бачите? Сімка. Нана сім. Або сіті. Нана. Або сіті — це в нас сім. сім. Спочатку горизонтальна рисочка і закриваємо вертикально. Нана сім. Хаті вісім. Хаті. Легко запам'ятати по імені собаки Хатіко, так? вісім. Пишемо в два елементи. Перша рисочка і друга риса. Хаті вісім. Кю або ку дев'ять. Дзю десять.
Дев'ять чи десять? Десять!
Горизонтальна рисочка і вертикальна закриваємо. Джо десять. Повторимо. Гоку, нана, хаті, кю або ку, джу.